Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Далі про таке. У міській лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги триває ремонт травматологічного корпусу. Що вже встигли зробити, розкажемо за мить. 337 людей з початку нинішнього року евакуювали з населених пунктів, які межують з лінією бойового зіткнення. Скільки місцевих ще залишаються там, розкажемо у випуску. Життя в фокусі 2025. Підсумкова виставка міжнародного конкурсу світлин відкрилася в Запорізькому фотоклубі. Подробиці далі. Росіяни обстріляли дитячу лікарню в Херсоні. Серед постраждалих діти. Атака сталася вранці 29 жовтня. По будівлі вдарили з артилерії. Попередньо постраждало 9 людей, серед них 4 дитини та 3 медичних працівники. Будівля лікарні має значні руйнування. Вибухова хвиля пошкодила прилеглі споруди.
Внаслідок обстрілу пошкоджено відділення автоматизованої системи управління та УЗД-діагностики. Четверо постраждалих, одна дитина і троє співробітників. Одного стан важкий.
Минулої доби росіяни атакували 7 міст та селищ Харківщини, обстрілювали двома десятками дронів різної модифікації. Найбільше постраждав Ізюмський район. Там пошкоджено 2 багатоповерхівки, заклад освіти, торговельний центр та офісну будівлю. Постраждало 4 людей.
У селі Шевченкове Перше Близнюківської громади постраждала 75-річна жінка. У селі Рублене Вільхуватської громади постраждали 52-річна жінка і 56-річний чоловік. У місті Ізюм постраждав 49-річний чоловік.
Не вщухають й обстріли Донеччини. Впродовж минулої доби під вогнем опинилося 9 населених пунктів. У Костянтинівці внаслідок ворожої атаки пошкоджено 2 адмінбудівлі та багатоповерхівку. Також окупанти поцілили по 2 підприємствах, пошкоджено 6 приватних будинків, обійшлося без постраждалих.
Всього за добу росіяни 17 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 121 людину, у тому числі 21 дитину.
Понад 6 сотень ударів завдали окупанти протягом минулої доби по території області. В одному з населених пунктів Запорізького району внаслідок атаки кабами двоє чоловіків віком 44 та 62 років отримали поранення. Пошкоджено житлові будівлі та господарські споруди, частково зруйновано будинок, поряд з яким влучила авіабомба.
Впродовж доби окупанти завдали 627 ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 45 повідомлень про пошкодження житла, господарчих будівель та автомобілів.
На Гуляйпільському напрямку наші оборонці зупинили 7 спроб ворога просунутися вперед в районі Новомиколаївки та Лугівського, повідомили в Генштабі ЗСУ.
На Оріхівському напрямку українські підрозділи зупинили 7 ворожих атак на позиції наших військ в районі населених пунктів Щербаки, Степове та у бік Новоандріївки й Новоданилівки.
Тим часом наші оборонці провели успішну спецоперацію поблизу Чернігівки та Стульнового. Збройні сили підірвали залізничні колії ворога і пустили військовий потяг окупантів під укіс. У Бердянському районі пошкодили близько 70 метрів залізничного полотна. Вздовж покручених колій опинились один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше 9 вантажних вагонів ворожого військового поїзда. Опалювальний сезон в Запорізькій області може розпочатися вже наприкінці тижня. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Але у тому випадку, якщо середньодобова температура протягом 3 днів поспіль становитиме плюс 8 градусів. Поки що таких показників в нашій області не зафіксовано. Вчора, 28 жовтня, президент оголосив про початок опалювального сезону в державі. Запорізька область до подачі тепла готова на 100%, тож все залежатиме від погоди, зазначив начальник ЗОВА.
Якщо ми побачимо тенденцію прогнозу погоди, що з сьогоднішнього дня наступні 2 дні будуть з середньою 8 градусів, то, скоріш за все, наприкінці тижня ми розпочнемо опалювальний сезон. Ми повністю до цього готові. Ми також маємо витримати баланс, тому що якщо буде холодно і ми не вімкнемо опалення, то всі будуть грітися електрикою, а з електрикою сьогодні більший дефіцит, ніж з опаленням.
337 людей з початку нинішнього року евакуювали з населених пунктів, які межують з лінією бойового зіткнення. З них 26 діти, близько 200 літні люди, 12 з яких маломобільні. Попри постійні обстріли в області поруч з лінією бойового зіткнення та 20 кілометрів від неї ще залишаються майже 9,5 тисяч людей. Наприклад, в Гуляйполі 800, в Оріхові понад 600, в Малокатеринівці 130 осіб. Правоохоронці зазначають, щоразу вивозити людей стає складніше, адже ворог буквально полює за евакуаційними авто та за цивільними.
В Приморському селищі було знищено наш автомобіль.
Ось на початку місяця. Да. Під час спроби евакуації одного чоловіка, до речі, він відмовився від евакуації. Заявку подавали його родичі, щоб його евакуювали. Туди дуже важко, але дісталися поліцейські. Під час спілкування, коли його намагались посадити в автомобіль, він взагалі втік, а в цей час автомобіль був знищений. Ну, поліцейським дивом вдалося, ну, відбулися без поранень, без ушкоджень якихось.
За словами правоохоронців, з Оріхова, Гуляйполя, Степногірська, Преображенки та Приморського евакуювали всіх дітей, вивезли у безпечні місця. До населених пунктів, жителі яких підлягають обов'язковій евакуації, належить, зокрема, й Мала Токмачка. Але нині там ще залишаються 5 людей. Виїжджати вони категорично відмовляються. У Степногірську лишаються проживати 7 людей. Також триває обов'язкова евакуація з 11 сіл Успенівського та Новомиколаївського старостинського округів Гуляйпільської громади.
Звертаюся до населення, до наших громадян, не нехтувати заходами безпеки, все ж таки скористатися або виїхати самостійно, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, скористатися допомогою поліції, органів місцевого самоврядування, координаційного гуманітарного центру. Спільними діями ми проводимо евакуацію з небезпечних районів в безпечні райони, знаходимо місце поселення, розселяємо людей.
Ремонт травматологічного корпусу міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги виходить на фінішну пряму. Роботи розпочали торік у серпні, а нині вже облаштовують перші поверхи. Корпус об'єднає опікове, інсультне, нейрохірургічне та інші відділення з повним спектром послуг. А головне, тут буде налагоджена якісна логістика надання екстреної допомоги. Що вже зробили та коли запрацює корпус, дивіться далі в сюжеті.
Оновлений травматологічний корпус значно розширить можливості лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги, кажуть у медзакладі. Зокрема, зможуть приймати вдвічі більше пацієнтів.
Зараз ми до 100 пацієнтів, до 100 швидких приймаємо. Це мається на увазі робота по екстренській. Ще є самозвернення, ще є амбулаторні прийоми, ще є травмпункт. І додатково розгорнуті 240 ліжок на цьому корпусі, звичайно, дозволять нам в два В два корпуси збільшити і кількість пролікованих випадків.
В оновленому травматологічному корпусі люди зможуть отримати повний спектр медичної допомоги. Зі швидкої травмпункту чи приймального покою пацієнт одразу потраплятиме до профільного відділення на діагностику чи за потреби в операційну.
Швидка медична допомога має їхати в одне місце. Лікарі мають стабілізувати стан пацієнта і одразу або підняти його в операційну, які ми робимо тут досить сучасними, або перевести одразу в реанімаційне відділення, яке також буде оснащене всім необхідним. Звичайно, сучасна діагностика – це також один з елементів, який буде розташований на базі безпосередньо цього корпусу.
Відновлять роботу в цьому відділенні інсультний центр, неврологічне відділення з інсультним центром, відділення опікове, потім ортопедо-травматологічне відділення, відділення щелепно-ліцевої хірургії, нейрохірургічне відділення, великий блок інтенсивної терапії на 24 ліжка, відділення анестезіології і операційний блок.
Реконструкція розпочалась у серпні минулого року. Обрали для модернізації саме цей корпус, тому що до нього найлегше під'їжджати машинам швидкої.
Заїзд до нового корпусу – це під'їзд із Перемоги проспекту, під'їзд до корпусу хірургічного першого – це такий трошки заїзд з боку парку Перемоги. І тому це питання однозначно покращить логістику пацієнта і співпрацю з екстренкою.
Логістику пацієнта тут значно легше прорахувати. Саме тому ми взяли цей корпус як базовий і розуміємо, що тут ми здатні розмістити всю екстрену медичну допомогу або її більшість.
Ремонт корпусу лікарні фінансується за рахунок держави, а також за кошти з обласного та міського бюджетів. Частину грошей виділив і сам медзаклад.
Наразі цей об'єкт у нас на 95% профінансовано. Дефіцит коштів, який буде необхідний, ми закроємо з обласного бюджету для того, щоб повністю завершити реконструкцію цього об'єкту.
Чотири поверхи вже оснащують меблями та медичним обладнанням, а на інших завершують роботи. Вже встановили вентиляцію, освітлення, відремонтували укриття та займаються благоустроєм території. Лікарня також зможе працювати на автономному живленні у разі блекаутів.
На базі п'ятої лікарні ми вже почали встановлення наших когенераційних установок, яких тут буде розташовано дві, це більш ніж 5 МВт, для того, щоб також зробити автономним живлення всього медичного містечка п'ятої лікарні.
Загалом ремонтують понад 11 тисяч квадратних метрів п'ятої лікарні. Також обладнують укриття, де за необхідності можна буде не тільки приймати пацієнтів, але й проводити операції. Розпочати повноцінну роботу оновлений корпус має протягом місяця. Після його реконструкції планують відремонтувати і інші відділення цього медзакладу. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Як знайти свого лікаря, куди звернутися в разі невідкладної допомоги та які послуги гарантовані державою? Тепер відповіді на ці запитання зібрані в одному виданні. Це путівник, який допоможе військовим, ветеранам та їхнім рідним швидко знайти потрібний медзаклад, дізнатися про доступні послуги та умови їхнього отримання. Тут зібрані адреси, номери телефонів та профілі кожної з лікарень. Це перше видання після об'єднання запорізьких медзакладів. Корисним він буде і для вимушених переселенців.
Більшість, багато пацієнтів, особливо з числа внутрішньопереміщених осіб, не знали, де які послуги в міських лікарнях можуть отримати. Тому ми згрупували найбільш затребувані послуги амбулаторної медичної допомоги і об'єднали їх в такий путівник для зручності користування.
Також у посібнику можна дізнатися, які медпослуги надають безплатно. Для ветеранів це, наприклад, протезування зубів, відновлення зору та реабілітація після поранень. Посібник наявний в електронному вигляді на сайті міського департаменту охорони здоров'я, а також для зручності друкований у лікарнях та у фахівців ветеранського супроводу. За кошти благодійного фонду «Рубікон волі» видали 2,5 тисячі примірників.
Люди сприймають інформацію різними каналами, і в бумажному вигляді для багатьох інформація є більш доступною, і це робить інформаційну безбар'єрність, тобто можливість отримати один той самий примірник як в електронному, так і в бумажному вигляді.
Нові книги від запорізьких письменників та поетів за кошти міського бюджету. Цьогоріч у світ вийдуть 11 книг, перші 4 вже побачили світ. А відбулося це в рамках міської програми функціонування української мови. Про що нові книги і де їх можна почитати, знає Анна Крамаренко.
Час мовчать, час не думати нічого, час у пошуку нового, час тече і час пече, час лягає на плече.
Серед авторів, чиї книги цьогоріч видані коштом міського бюджету, і Наталія Ігнатьєва. Світ побачила збірка її поезій «Час для дії». Це вірші, написані з 2014 року. Більшість саме під час повномасштабного вторгнення.
Це для мене велика подія, тому що в мене є вже збірки моїх п'єс, є малесенька збірочка поезії, яку ми видавали як волонтери, і оце от така велика, доволі майже повна і ошатна книга, в якій зібрані мої поезії часів війни. Не випадково збірка називається «Час для дії». Ми живемо в такий період, коли сидіти, склавши руки, не можна. І ми всі діємо.
У 2025-му за кошти міського бюджету видадуть 11 книг авторів Запорізького краю. Окрім збірки Наталії Ігнатьєвої, вже побачили світ видання Любові Геньби, Вікторії Забави та Лорини Тесленко.
У мене в руках дві книги наших авторок Любов Геньба і Вікторія Забава. Вони обидві гуляйпільчанки. На сьогодні було б краще, звичайно, якби вони самі презентували ці книги, але змушена це робити я, як голова спілки, за допомогою моїх колег, бо вони зараз перебувають у евакуації. Вікторія Забава, дивіться, яка влучна назва: «І виживу, і вистою, і встою». Обидві вони гуляйпільчанки, пишуть про одне й те саме, але, можна сказати, різними мотивами, у них різними словами, у них спільні мотиви, спільні локуси, спільні вулиці.
Книги видаються в рамках міської програми функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Запоріжжя на 2024-2030 роки.
На цей рік у нас був конкурсний відбір рукописів запорізьких авторів. Було подано понад 52 заявки і відібрано 15 рукописів для друку. Деякі рукописи експерти порекомендували об'єднати в одну книгу. І таким чином у нас планується цього року, точніше не планується, а вже видаються 11 видань. На видання понад 800 книжок, 820, якщо я не помиляюся, виділено 570 тисяч.
З початку повномасштабного вторгнення люди стали більше читати. Це дослідження проводилось по всій Україні. І в 2024 році 76 книжок, 76% всіх книжок, які були прочитані, вони були прочитані українською мовою. В порівнянні з 2023 цей показник виріс на 19%. І саме завдяки таким програмам державної підтримки, місцевої підтримки, українського місцевого автора, я думаю, що ми і далі будемо продовжувати цей напрямок.
Частину накладу виданих книг передадуть до міських бібліотек. Анна Крамаренко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Про ремонт травматологічного відділення однієї з лікарень міста та евакуацію людей з прифронтових територій говорили в першій частині випуску, а далі про таке. 10 років успіху, досягнень і натхнення. Хортицька національна академія відзначила перший ювілей. Подробиці у випуску. Життя у фокусі 2025. Підсумкова виставка міжнародного конкурсу світлин відкрилася в Запорізькому фотоклубі. Подробиці далі. Костюмована вечірка та конкурс на найкращий костюм. 40 ветеранських родин завітали до незламного хабу в орбіті, аби разом відсвяткувати Геловін. Як це було, побачите за мить. До кінця тижня в Запоріжжі на три маршрути вийдуть додаткові автобуси. Це 17-й, 18-й та 38-й.
Перші два курсують з південного мікрорайону до Осипенківського та Бородинського, третій – від БК «Залк» на Хортицький. Додатковими автобусами вже посилили ще один популярний маршрут – 39-й – від вокзалу Запоріжжя-2 на Бабурку. Додався й транспорт, котрий їздить по вулиці Перемоги на Південний. В опитуванні обласної влади містяни також проголосували про збільшення кількості автобусів на Шевченківський. Такий резерв є, каже начальник обласної військової адміністрації.
Ресурс, який ми можемо вивести ще на маршрути, це приблизно 35-40 автобусів двома шляхами. Перше – це допустити до маршрутів ті гуманітарні автобуси, які ми отримали, а друге – це відремонтувати ті, які стоять вже по 2 роки. Це така дивна річ, але в нас десятки автобусів стоять по 2 роки і їх ніхто не ремонтує. Тому зараз ми з цим розберемося і виведемо донорські автобуси і додамо їх на маршрут.
10 років успіху, досягнень і натхнення. Хортицька національна академія відзначила перший ювілей. Освітяни та студенти зібралися в незламному хабі, аби поділитися здобутками. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Хортицька національна академія – це не просто навчальний заклад, а унікальне місце, яке поєднує у собі центр ветеранського розвитку, комплексної реабілітації дітей та підтримує молодих винахідників. Студентка четвертого курсу Ангеліна розповідає, любить дітей і мріє стати вчителькою молодших класів. Каже, ще зі школи прагнула навчатися саме тут.
Сама атмосфера академії дуже надихає на те, щоб виховувати майбутнє покоління, на те, щоб розвивати майбутнє нашої держави. Студенти мають змогу проводити практику у діток з предметів навчальних. Вона цікава.
Пишається власним шляхом в Хортицькій академії докторка соціологічних наук Еліна Познякова-Кирб'ятєва. Згадує, починала викладачкою соціології, а нині проректорка освітнього процесу. Але найбільшим досягненням вважає створення при навчальному закладі Центру ветеранського розвитку.
З початком повномасштабного вторгнення це зайняла сама праця з ветеранами. В нас був створений перший в області центр ветеранського розвитку, який підписан меморандум з Міністерством у справах ветеранів. І ми є першим в Запорізькій області центром ветеранського розвитку. Також ми навчаємо фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб і надаємо всебічну допомогу.
Ректорка академії Валентина Нечипоренко понад 40 років працює саме в цьому закладі, тож разом з ним пройшла всі етапи реформування від санаторної школи до Національної академії. Згадує й про перші кроки після створення вишу.
Починали з маленького, Був тільки один доктор науки, 12 кандидатів. Зараз ми за 10 років дуже виросли в науковому сенсі, 27 докторів наук, 76 кандидатів наук, ну і, звичайно, 3 освітніх програми, 15 рік, 25 рік, 30 освітніх програм. Коли бачиш ці дитячі очі щасливі, коли вони тебе щиро обіймають і говорять те, що Валентина Васильівна, ви найкраща, ми вас любимо, ви знаєте, я сюди лечу. Так само, як і колеги.
10 років тому було створено заклад, розвивалися спеціальності, розвивався колектив. Сьогодні це один з унікальніших закладів нашої держави, але точно нам потрібно виходити і на міжнародний рівень, і це наша наступна задача, яку точно ми зможемо справитися.
На сьогодні у Хортицькій національній навчально-реабілітаційній академії навчаються понад 2000 студентів. Також сюди можна безплатно звернутися за комплексною реабілітацією дітей з інвалідністю. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Суху багаторічну тополю спиляли в дворі по вулиці Леоніда Жаботинського. Місцеві мешканці кажуть, боялися, що через крихкість вона просто впаде на людей чи автомобілі. Тож звернулися до Вознесенівської райадміністрації, аби комунальники прибрали аварійне дерево з прибудинкової території. Деревина тополя добре горить, тож її розпиляють на дрова та передадуть малозабезпеченим родинам для пічного опалення.
Роботи проводилися по видаленню аварійного дерева сухого тополя. Виходить комісія згідно актів і визначає аварійність дерев. В комісію входять представники Зеленбуда, районної адміністрації, екологічної інспекції.
Протягом нинішнього року у Вознесенівському районі спиляли 120 аварійних дерев. Впродовж осені планують прибрати ще 100. Якщо в вашому дворі теж є небезпечні дерева, звертайтеся до міського контакт-центру 1580 або письмово до адміністрації вашого району. Життя в фокусі 2025. Підсумкова виставка міжнародного конкурсу світлин відкрилася в Запорізькому фотоклубі. Найкращі фотографії журі обирало з понад 8 сотень робіт від 70 авторів не лише з України, але й зарубіжжя. Кажуть, через високий рівень майстерності це було нелегко. Враженнями від побачених робіт готові поділитися наші журналісти.
Одесит Олександр Синельніков надіслав для участі у конкурсі кілька робіт. Журі обрало три в різних номінаціях. Серед них профіль літньої жінки, світлина, яка нагороджена золотою медаллю. Жінка не позувала, кадр випадковий.
Я ее увидел на мероприятии.
Я її побачив на заході, це було у Нью-Йорку. Ця жінка з наших емігрантів. Мені вона дуже сподобалася. Дуже цікава, фактурна. Я її тихесенько сфотографував, але, на жаль, не встиг познайомитися.
Диплом першого ступеня за макрозйомку отримала ще одна світлина Олександра, яку кілька років тому зняв на Хортиці. А диплом другого ступеня фотохудожник отримав за жанрову сценку у плацкартному вагоні. Каже, професійна фотографія точно має майбутнє. В цьому переконана і його колега Ірина Дорогокупля, авторка світлини з жанру тревел.
Я в багатьох напрямках відправляла роботи, і саме ця підійшла під такий travel-напрямок, такий жанровий знімок. Я рада, що моя робота пройшла конкурсний відбір і потрапила в зал сюди на виставку. Ці люди дуже контактні, вони люблять туристів, їм також можна брати якісь смаколики, пригостити, особливо діток. Вони дуже добрі, зовсім нічого поганого від них я не бачила.
Срібну медаль здобула робота Геннадія Тарана. Художник вперше брав участь у фотоконкурсі. Каже, висока нагорода для нього стала несподіванкою. На фото друзі, яких знімав на подвір'ї будинку у Канівському. Упіймав гарний кадр, жіночі образи залишив, решту додав спецефектами.
Це реальна дівчинка з мамою. Це, в принципі, таке випадкове було фото, хтось там окликнув, вони обернулися, і мені на думку спало, що це можна поставити таку, як в казковому такому лісі, десь привидами, що вони там сидять, лякаються, тим паче, що це теж було на Хеллоуін фотографія зроблена. І трохи додав красок, трішечки щось домалював, і вийшло таке чудове фото.
А це перший дзвоник. Робота має диплом першого ступеня. Автор Володимир Лук'янець з міста Вишгород. Навряд чи хтось з глядачів саме так уявляв собі свято першого дзвоника. Та все це різні грані реальності. І кожен автор побачив життя по-своєму талановито. Тому обрати переможців для журі виявилось завданням не з легких. Всього на конкурс надіслали понад 8 сотень робіт, 72 автори. Це фотохудожники з України, а також з Німеччини та Польщі.
Роботи є настільки цікаві, що навіть доходило до суперечок серед членів журі, на якій роботі зупинити свій вибір при присвоєнні того чи іншого міста. Але ми впорались, і зараз ви можете побачити на виставці найкращі, на нашу думку, українські роботи цього року. Відбор вівся у шести категоріях: це пейзаж, портрет, жанрова зйомка, макро, натюрморт і арт-фото.
Побачити підсумкову виставку міжнародного конкурсу «Життя у фокусі 2025» можна до 13 листопада у Запорізькому фотоклубі на проспекті Соборному, 159. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Костюмована вечірка та конкурс на кращий костюм. 40 ветеранських родин завітали до незламного хабу в орбіті, аби разом відсвяткувати Геловін. Для дітей створили святкову атмосферу, в якій малеча поринула у світ фентезі та розважалася з аніматорами. Бачила все Валерія Гетьман.
Руки вгору підіймаємо.
І покажемо, хто тут найстрашніший!
Тематичні декорації, святкова атмосфера, командні ігри та конкурси. Так зустрічають Геловін діти ветеранів. 40 хлопців та дівчат разом зі своїми батьками.
Хочемо весело провести час в приємній атмосфері з цікавими іграми. Плаття ми носити не любимо, тому випав вибір на скелета дівчинку.
Серед святкових образів – герої комп'ютерних ігор та фільмів, а також відьмочки, скелети, чортенята і багато інших.
Приготувалися. Це тренування. Поки що тікайте від нього. Тікайте, молодці. І так, ще тренування. Запускай ще раз.
Малеча від 6 до 10 років розважалася разом з аніматорами, а також змагалися за звання «Кращий костюм». Працювала тут і фотозона та локація з аквагримом, де кожен міг доповнити свій образ тематичними малюнками на обличчі. А організував цікаве дозвілля міський департамент з питань ветеранської політики спільно з освітньою фундацією «Потенціал».
В нашому непростому прифронтовому місті це дуже дієвий захід розвантаження для дітей, їхньої соціалізації, тому що безпекова ситуація у нас зараз дуже складна. Захід проходить в захищеному просторі. І це, будь-яке дитяче свято, це завжди гарно для дітей. В цьому році ще буде дуже багато заходів. Це буде заходи психоемоційної підтримки дітей, буде захід до Дня захисту дітей, також від нашого департаменту.
А наприкінці свята дітям вручили солодкі подарунки. Валерія Гетьман, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.